Привіт, друже! Чи чув ти слово гідність? А що воно означає? Патріотизм, рішучість, чесність, відвага, сміливість, достойність та честь. Всі ці якості є складовою гідності. А історія нашої країни має унікальні приклади, як українці вміють захищати власну гідність. Адже Україна – це країна гідних та вільних людей. Революція Гідності стала важким випробуванням для українців. Об'єднавшись, люди продемонстрували прагнення до свободи. Це були дуже тяжкі дні, і ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за гідність та свободу нашої країни. Музичним символом Дня Гідності та Свободи став твір «Пливе кача». Це тужлива пісня з проникливими словами, яка наповнена національною скорботою та боротьбою.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.